Мої вітаннячка, друзі. Радий вас вітати в себе на каналі. Так, друзі, ну що, я тут, як ви бачите, проводжу чизелювання. Бо тут, друзі, була кукурудза. Була кукурудза, але ж, друзі, я не про це. Пам'ятаєте, я вставляв уривок там, де я, друзі, жнивував вже ж поле. Ну я ж придбав у Тараса Петренка дане поле. І якби, ну, все нормально. Е, придбав у нього це поле. Тому, друзі, ось так. Тому ми зараз тут наводимо такий гарненький вигляд. Треба буде ж пере, пере, ну, перечизелювати. Ось так. Треба перечизелювати, друзі, бо чизельовка вона потрібна. Я розумію, хоча там в основному усі оранку проводять, але, друзі, оранка це трошки не то, бо оранка в деяких моментах краще, а в деяких моментах не дуже. Це таке глибокорихлення, друзі, трошки, ну, якби набагато краще. Ну, не набагато, він, вона чимось краще. Волога, щоб ви розуміли, коли отакі йдуть дощі, так? На оранку він верхній шар там, або скільки він там промочив, наприклад, він собі про це і все. А чизелювання це сорок сантиметрів, мається на увазі, і водичка, коли попадає у ці канавки, тобто, а чизель він залазить на сорок, і він в ті канавки отако йде водичка. Це великий теж плюс стосовно, друзі, посіву. Тому ось так. Е, хочу сказати відразу, друзі, не буду я багато диски, ди, диску, блін, коротше, багато спілкуватися, друзі. Швидке відео. Мається на увазі, я тут там прискорю час. А вже коли там, ну, буде моменти, тоді ми будемо, друзі, спілкуватися. Тому з цього моменту, друзі, ми прискорюємо час. Гарного перегляду.
Так, друзі, ось ми завершили чизілювання. Техніку. Щоб вона у нас була, друзі, чиста та, та відремонтована. Да, друзі, трошки проблемно. Оце фрезонавантажувач стоїть.
Так, добре, друзі, я поїхав культивувати. Вам приємного перегляду. Так, друзі, наймит поїхав культивувати, а я вам зараз сяду та буду сіяти, друзі. Так, а я що? Ой, блін, нічого не видно. Так, а який у нас це ми зараз будемо робити? Що ми можемо посіяти? Але стоп, друзі, нічого ми не зможемо посіяти. Ну, як би ми можемо посіяти, чого не можемо? Можемо посіяти, друзі, цей соняшник. Або сою. Давайте сою посіємо. Якщо, звісно, вийде.
Як ви бачите, друзі, не виходить. Тоді ми вже нічого не посіємо. Нічого, друзі, ми не зможемо посіяти, бо, бо листопад місяць. Якщо горох, такий горох не... Ну, нічого, друзі. Нічого ми з цією сівалкою не зможемо. Можливо, друзі, іншою ми зможемо, бо у нас є саджалка та, що це, але, друзі, ну теж, теж нічого не вийде. Бо дана культура, вона скоро морози підуть, вона просто змерзне та зникне. Тому, друзі, вже, як то кажуть, зустрінемось з вами по весні, коли вже, друзі, ми зможемо сіяти більш-менш нормально. Трактор ми залишимо тут з сівалочкою. Нехай він стоїть тут.
Той зараз закультивує, друзі, та й в принципі все. Хоча ми можемо зараз поки оці всі обладнання, друзі, позавозити, бо все ж таки зима буде. Навіщо, щоб воно на вулиці було, друзі? Ну, як ви бачите, ми з вами що в цій серії зробили? Вірно, друзі. Зробили, як то кажуть, чизелювання, друзі, та посів. Все. Але ж, друзі, ми зможемо, знаєте що? Вірно, ми ж можемо врожай свій потрошку вивозити. Щось я про це не подумав.
Оце, друзі, завжди ось так хвилююсь, скажу вам відверто. Ну, що не можу з першого разу, друзі, заштовхати причіп. Та що це таке? Так, друзі, ну як ви бачите, найміт уже завершив культивацію. Дозавершив він, друзі, культивацію. Їдемо забирати. Йдемо, вірніше.
Знаєте, друзі, от чим плюс даже ось отако. У нас вже поле тоді вже готове до посіву, як то кажуть. То знаєте, весною, весною то, то ти вже заїжджаєш та і сієш, друзі. Не треба культивувати або ще щось. Ну, ось так, так. Зараз знов таки миємо техніку, ремонтуємо і ставимо їх на збереження, друзі. Треба... Та що це таке? Так, кстати, друзі, оце ж хотів вам дещо зараз ще показати. Наостанок.
Продав я, друзі, всіх свиноматок, і у нас такий, знаєте, ось маленький порося поки. Так, так, нічого, рідненький, все добре. Їсти у нього є. Вірніше, це, друзі, свиноматка. Вона поки що одна, тому ось так. Тому ось такі у нас, друзі, справи на мапі Березівка. Так, друзі, ну тоді що, я пропоную на цьому завершити серію. Вам дуже вдячний, друзі, ну і почуємось в наступних відео. До зустрічі.